Так, ми далі будемо дізнаватися зараз ще більше подробиць щодо наслідків ворожої атаки на Київ. Ми знаємо, що 9 людей постраждали у Солом'янському районі. Ще раз про це нагадаємо. Цієї ночі уламки там російського дрона знову ж таки впали поруч із житловим будинком. Там сталася пожежа. На місці зараз працює наша журналістка Олександра Бабіхіна. Вона поспілкувалася з мешканцями будинку і безпосередньо розкаже, як вони пережили цю ніч в Україні. Олександр, вітання тобі. Чекаємо від тебе подробиці.
Вітаю, колеги. Ця ніч виявилася недоброю для мешканців одної з багатоповерхівки Солом'янського району. Тут на другому та третьому поверсі спалахнула пожежа, горіли кілька квартир. Також у деяких помешканнях повибивало шибки, повибивало рами, повилітали двері. Ми поспілкувалися дійсно з мешканцями цього будинку. І давайте почуємо пряму мову, як минула для них ця ніч і, власне, від чого вони прокинулися і які наслідки дронової атаки для їхніх помешкань.
Мы спали. Тут такой взрыв. Мы все в осколках этих стекла. Давай метаться по хате, что делать, не знаем. Какой-то мужчина с огнетушителем прибежал, говорит: выходите отсюда.
Саме страшне, що могла лишитися життя через той дим, бо <clears throat> я спочатку повинна була біжати і спасатися, а я почала одягатися. Я вискочила на площадку, побачила, що сусідка жива, і думала, що це все, але не все. Дим йшов в оселі. І це було дуже страшно, бо дим був смертельний. Одна хвилина, можна було б точно втратити свідомість, а як же вже тоді ж вже і допомоги ніяк не дістатися. Ну, рятувальники врятували мене, зайшли, дали маску мені, і з маскою вже вивели з квартири.
В нас постраждали вікна, постраждав балкон, дуже сильний вибух був, уламки полетіли всюди, тому страшно було, пожар почався.
Я проснулася о 4:30 від підвищеної тривоги. Я зрозуміла, що це шахеди, бо останнім часом вони дуже часто маневрують і полюють саме на Солом'янському районі. Тому я пішла до туалету, моя кішка постійно туди біжить. І ми, перше, що ми відчули, о 4:30 звук низько літаючого шахеду, який пролетів просто наш будинок, але було дуже страшно. Десь секунд через 15 я відчула, що або збитий шахед, або звук, знаєте, літака, який низько приземляється і як падає. І відчула вибух. Я зрозуміла, що це потрапило до будинку, бо почула скло.
Щойно здійснилася пожежа, рятувальники евакуювали всіх мешканців будинку на свіже повітря. Чимало мешканців пережили гострий стрес. Тут на місці працювали психологи ДСНС, які їм надали відповідну допомогу. Наразі поліція складає протоколи щодо наслідків атаки безпілотників. Також заяви від мешканців будинку приймають представники райдержадміністрації, щоб у подальшому допомогти з ремонтом квартир. Також на місці розгорнутий такий теплопункт, там можна обігрітися, там також пригощають гарячими напоями та деякими перекусами. Ми залишаємося на місці події, слідкуємо за тим, як розвивається ситуація, і деталі повідомлятимемо у подальших ефірах. А наразі передаю слово до студії.
Так, Олександро, дякуємо тобі. Наша журналістка Олександра Бабіхіна зараз із місця події, де безпосередньо впали уламки внаслідок сьогодні чергової нічної атаки на столицю, мали можливість почути, які маємо наслідки, які були пошкодження будинку, безпосередньо хто постраждав із мешканців.